Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх він зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма? Ти мені зуби не за... Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бак. Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. Порожниця! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Uh, uh. Oh, Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його День справедливості. Справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній, щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Е, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй! Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. І сіло не впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День. Справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, Трощіть усе! Нічого не шкода! Біде! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан фонтаниско! мені впав цей триклятий каменюка! О, май гот! Це ж... Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую! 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 Чи хочу? Ще хвилиночку. Треба потренуватися! Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще неохоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит? Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Послухайте. Але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято. День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе. Нічого не шкода. Бікте. Oh my god! О oh, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, oh гот! Це ж це ж є надхнений фонтан вогню! І скрометний бризки почуттів! Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Е е ще хвилиночку. Треба потренуватися, Завтра ж свято. Це як його день справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно! Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Е, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Не Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори гори банк. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Порожниця! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! Oh це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день. Справедливості. послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні на носі свято. Нам потрібен феерверк. Яке ще свято! День справедливості! Хе-хе, Нема! Аж ніякої справедливості! послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану! Ви нам потрібні на носі свято! Нам потрібен феерверк! Яке ще свято! День справедливості! хе хе нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Хе-хе. <проб>